Чому ти перестав вирощувати огірки на своїй дачній ділянці? Та вони в мене виходять гірші за магазинні, не солоні і без банок. У блондинки народилася двійня, вона плаче, місця собі не знаходить. Лікар питає: що сталося? Чому ви так плачете? Що мені казати чоловікові? Від кого друга дитина? А це правда, що ти записуєш імена тих, хто тобі напакостив, щоб не забути їм помститися? Дурниці якісь. До речі, а хто тобі це сказав? На прийомі в лікаря. Так, причина ваших проблем – це нікотин. Але лікар, я не палю. Шкода, це ускладнює діагностику. Шеф, я у понеділок трохи спізнюся на роботу. Добре, а коли прийдеш? У четвер. Клієнтка в автомобільній майстерні. Ви можете виправити крило так, щоб чоловік нічого не помітив. Механік. Ні. Але я можу виправити його так, що вже за тиждень ви зможете спитати чоловіка, де він розбив машину. Кажуть, що сміх продовжує життя. Та з моєю смішною зарплатою я практично безсмертний. До відвідувача у ресторані підходить офіціант. Той дає йому долар зі словами: «Порадьте мені щось». Офіціант кладе купюру в кишеню і, нахилившись до відвідувача, каже: «Ідіть звідси». Дзвінок у швидку допомогу. Швидка слухає. Моя дитина проковтнула авторучку. Добре, ми виїжджаємо. А що мені робити? Пишіть поки що олівцем. Дзвінок до комп'ютерної фірми. Добрий день, я у вас комп'ютер купив, а він зламався. А гарантія на комп'ютер яка? Пожиттєва. Тоді, якщо комп'ютер зламався, то й гарантія закінчилася. Чоловік навчає дружину керувати автомобілем. На червоне світло стій, на зелене можна їхати. На моє злякане обличчя не звертай уваги. Інспектор ДАІ приходить до начальника. У мене третя дитина народилася. Гаразд, подвою зарплату. Тож третя, їх годувати треба. Гаразд, візьми знак 40, постав де хочеш. Станеш одним з нас, і шляху назад вже не буде. Вийти можна тільки ногами вперед. Ви мафія? Ні, пенсіонери.